Редиску прибирають дуже рано, і максимум до середини червня грядка звільняється, але ж попереду ще майже ціле літо. Залишити пустувати землю може дозволити собі тільки марнотратний городник. Тому відразу після збирання врожаю редискові грядку займають іншими овочами. Що таке правила сівозміни? Правила сівозміни досить прості, вони спрямовані на те, щоб послідовник на грядці не відчував шкідливих наслідків присутності на ній попередньої культури, а воно може полягати в істотному збідненні ґрунту, залишенні після себе токсичних речовин, а також шкідників або збудників захворювань. Таких культур, після яких можна садити майже все, мало і на вигляд невинна редиска, їх число не входить, майже будь-які овочі безпроблемно ростуть лише після бобових, цибулі з часником, а частина і після гарбуза. Прекрасним способом оздоровлення ґрунту є посів сидератів. Це трав'янисті рослини, які через один-два місяці перебування на грядці закопують в землю, не даючи зацвісти. Але якщо їх висіяти після редиски, садити щось в поточному сезоні вже буде ніколи, на щастя. За той час, поки редиска знаходиться на грядці, а це максимум півтора місяці, вона не встигає сильно зіпсувати стан ґрунту. Захворює вона рідко, але ряд шкідників, зокрема, хрестоцвіті блішки, часто встигають відвідати її і неабияк попсувати нерви овочівнику. Тому перше правило сівозміни треба дотримуватися – не вирощувати після тієї чи іншої культури її близьких родичів, адже саме представники одного сімейства зазвичай уражаються одними і тими ж хворобами і шкідниками. Повернути культуру на це місце або посадити споріднені її можна тільки через три-чотири роки. Друге правило сівозміни відноситься до ненажерливості овочів. Багато з них виносять з ґрунту значну кількість поживних речовин, і правила радять слідом за такими, навіть за умови внесення добрив, садити менш вимогливі до харчування культури. Допомагає в цьому виборі і чергування культур з глибоко проникаючими корінням і тих, коріння яких знаходяться близько до поверхні. Після п'ять-шість років радять дати грядці відпочити і не висаджувати на ній нічого. Що стосується редиски, то обмеження у виборі послідовників по харчуванню несуттєві. З осені грядку під неї добре удобрюють як органікою, так і мінеральними добривами, обов'язково вносять і деревну золу. За час свого перебування редиска не сильно збіднює ґрунт, тому в цьому плані вибір наступних культур досить широкий. Важливо тільки, щоб вони в принципі могли рости в тих же умовах, на ґрунті того ж складу, тієї ж кислотності повітря і влагопроницемости, що можна посадити після збирання редису в поточному сезоні. Саме під час збирання врожаю редису і настає в багатьох регіонах пора висадки розсади більшості теплолюбних культур.
Це самий початок літа, але часу на роздуми немає. Відразу після збору врожаю треба ретельно прибрати з грядки все рослинні залишки і перекопати її, можливо, з додатковим внесенням добрив, в залежності від потреб подальшої культури. Правильніше за все буде зайняти грядку після редиски наступними овочами: томатами, баклажанами, перцями, огірками, кабачками, патисонами. У цей список можна було б включити і гарбуза, і дині, і кавуни, якби редискова грядка була просторою, але редиски садять трохи, і після неї звичайний дачник зможе розмістити від сили пару кущів названих культур. Якщо цього достатньо, то інших обмежень до посадки баштанних після редиски немає, можна посадити і кілька десятків картоплин, правда. До початку літа посівна кампанія у картоплярів вже закінчилася, але ті сорти, які встигають швидко, цілком можна використовувати, до осені вони встигнуть дати урожай. Горох садять зазвичай дуже рано, адже його хочеться швидше, та й не любить він спеку, але якщо не претендувати на великий урожай, можна посадити і горох, ще краще з бобових посадити на цьому місці спаржеву квасолю. Вона теплолюбна, а багато сортів дуже скоростиглі, можна посадити цибулю на зелень. Допустимим, але не оптимальним є посів кропу або кінзи, а також багатьох салатів. Спірне питання і щодо буряка, і моркви фахівці кажуть, що не всі сорти добре будуть рости після редиски. Тому звичайному дачникові краще не ризикувати, адже вибір і без цього досить широкий, що не варто садити після редису. Після редиски категорично не слід висаджувати будь-які родинні культури, тобто відносяться до сімейства хрестоцвітних. На редисутної грядки не можна вирощувати редьку, брукву, ріпу, дайкон, шпинат, крес-салат, будь-які види капусти. Тут справа не в харчуванні, а в можливості зараження їх тими болячками, які міг залишити після себе редис, а також появи загальних для сімейства шкідників, щоб не втрачати дефіцитні квадратні метри. Грядку після збирання редису відразу займають чимось іншим. Вибір можливих варіантів широкий, але не можна на цьому місці садити культури з сімейства хрестоцвітних.